Чи дійсно будуть вибори в Україні? Якщо так, то коли їх чекати? І чи дійсно чекати миру українцям через вибори? Зараз активно телеграм-каналами шириться інформація, що зеленський заявив про те, що вибори можливі, і вони зараз домовляються, як це правильно там забезпечити в Україні безпеку під час виборів. От розповсюджуйте відео, дуже детально про це поговоримо. Отже, ви маєте зрозуміти, якщо вже сам Зеленський є. Виходить і заявляє про якісь такі речі, або загальна медіа в Україні розказує про такі речі, значить це неминуче. Для того щоб відбулись вибори в Україні, потрібно забезпечити якусь безпеку. Безпека це або мир, або припинення цієї всієї історії в час виборів зараз. Чим реально займається Україна, По моїй інформація це дипломати, які їздять і вибивають найкращі умови. Для того щоб цей мир був на найкращих умовах для України. Тобто, ну не думайте, що політиці там всі люди погані, там є реальні професіонали, і на них ще все тримається. І от вони їздять і добиваються того, щоб мир був більш-менш. Тобто, вибори, ну як я думаю, просто моя думка 99% неминучі. От як ви думаєте про це? І далі ну потрібно буде напевно чекати миру. А що під час цього миру відбудеться? І саме цікаво, ж баражка постійно провокації робить. От зараз зі сторони там Білорусії цієї зонди запускає погодні. Тільки вони не мають зонди. Я зрозуміло. Ну от, і вони постійно намагаються це, це зірвати, щоб ті типу, перевага була в їх сторону. Тому ну така от ситуація зараз. Стосовно виборів, нічого не кажу, нікого не підтримую. Я взагалі, я і всі мої проекти ніяк політично не ні зацікавлені, не будуть задіяні абсолютно. Я займаюся бізнесом, я зараз створив проект величезний, де українці мають змогу отримувати ЗП європейського рівня, там 1, 2, 3 К вічно зелених місяць, просто розповсюджуючи новини через соціальні мережі. Ну, Сучасний світ настався, роб... все тепер праця знаходиться у нас у цій коробці. Якщо цікаво вам, будь ласка, самі знаєте, де переходити, де клікати. Проведу абсолютно безкоштовний там, такий вебінар. Ви подивитесь, як вже наші люди. В команді отримують запезиться. І от я займаюсь цим.